Доброго дня, ви на каналі Я і мій Юрко. Я сьогодні вам покажу, як я підживлюю свої огірочки. Лесь, ти тут? Ну, добре, що ти тут є.
Тут, а де я можу бути?
Ти не будеш обіжатися?
Де ти ходиш?
Ти по неволі зайшов в огірки, там вже коні виросли. Що я маю робити?
Ну, Юрку, завтра мені на роботу. Ти знову мені роботу приніс. Знову відро. Думаю, я думаю, де ти ходиш ціле рано, тут ти ж огірки збираєш.
А що з ними робити? Вони переростають. Їх треба рвати.
Треба було вчора ще нарвати, <laughs> щоб маленькі були.
Ну так, ти ж не хотіла вчора.
Я не думала, що так скоро виростуть. Ще кабачок знайшов знову, та?
Там багато кабачків, я тільки один взяв.
Завтра на роботу, і в мене знову свіжа робота з огірками. Юрку,
Ну,
ти сьогодні сам будеш крутити ті огірки, зрозумів?
добре, якщо ти не маєш часу, я зараз сам заквашу.
Мені треба бруківку докласти. У мене ще два метри бруківки залишилось, а ти мені пхаєш огірки.
Добре, ну добре.
Значить, ти квасиш огірки, а я кладу бруківку. Добре, домовилися?
Добре, домовилися.
<laughs> Домовилися. Та нічого, хай буде. Зимою як знайдемо. Яся, ти що, помагала також огірки рвати, так? Та помагала. То наші огірочки вчорашні. Вже починають булькати. Вже пінка зробилася. Потихеньку збігають. Я поставила піддон. І малосольні також вже будуть готові до вечора. Дуже швидко.
Ну, ще один огірок є. Здоровенний. Так не побачиш відразу. Ось такі огірочки. То є перший признак, що їм бракує вітамінів. Або вони є до кінця такі гострі, закручені всякі. Їм бракує вітамінів для розвитку. Потрібно їх підживити. І зараз я це зроблю. Буду підживляти курячим гноєм. Ти що, теж знайшла? Я один знайшов і ти один знайшла, але я збирав тільки що.
Та, і там ще знайшла кілограм на тих кущиках маленьких.
На тих, що там є, та підвішені.
Угу.
Наша сушка сушить яблука.
Світло дороге.
Ну що, йдемо зробимо підживку для огірків.
Помідорчики низькорослі, малесенькі і повно нав'язали помідорів зелених. Ось які я недавно тільки садила, вже мають помідорки. Дуже гарний.
Сорт.
Дуже гарний сортик, я не знаю, як вони називаються. Як вони називаються, до речі? Ти знаєш той сорт?
Не знаю.
Тут також вже. Тільки недавно посадила. Юрко пішов з поливачками своїми.
Десь, може, чотири дні тому я заквасив курячий
Послід.
послід такий гній. І він вже запінився, забродив. І зараз я його буду просто перемішаю і розбавляти водою і підживляти огірки. Яся відійде звідси. Тут є мішок, ну, літрів п'ятдесят посліду курячого. А води тут є сімдесят літрів. Взагалі то дається на п'ятнадцять літрів води і літра курячого гною. Така пропорція має бути. Зараз я собі наберу відро, щоб я не носився туди-сюди з тяжким відром. В тих поливачках є по десять літрів води, чистої води. І я буду зараз давати сюди підживлення. Забродивший курячий послід.
Трошки треба, може, злити води.
Так. Е, цей черпак в мене має літру. Я буду давати пів черпака. На десять літрів води п'ятсот мілілітрів посліду. Ось так. Опа. Так. Зараз ще один. Відразу приготовлю собі. Так. Ще трошки.
Юрко, акуратно не забризгай мені коврики.
Пізно.
Бачите, я постелила між рядками, щоб бурян не ріс. У мене такий коврик є застелений.
Потрібно чимось перемішати. Паличку маю спеціальну від курей. Гарно вимішаємо.
Перед тим, як підживлювати, потрібно ґрунт, щоб був вогкий. У мене тут стоїть капля, і ґрунт є з вчорашнього дня, я вчора підливав. Дозувати я не буду під кожен кущ, а загально перейдуся тільки з поливачки по коріннях всіх огірків. Тому що там підлізти під кожен кущ дуже тяжко.
Юрко, не полий мене послідом, я не збираюся рости більше.
Починаємо з самого крайнього. Ось так. І поливаємо. Є. Один. Зараз ще один. Там залишилося мало що з тої сторони. Не забувайте, що то є курячий послід, і він дуже палить. Не переливайте. На ту сторону хватить, тепер на цю сторону полию. Ну що, отаким методом я підживлюю наші огірки, щоб вони були гарні і не переставали рости. Ось таке у нас вийшло підживлення огірків. Кому сподобалось наше відео, поставте нам вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.